Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого розкладу про любов до себе, прийняття себе, те, що вам потрібно змінити в собі. Це було максимально незаплановане відео, тому що я хотіла зняти наступне відео. Це у нас про як пройде у вас жовтень, але, до речі, можете написати в коментарях, як ви хочете саме, щоб це було, якого формату цього відео. Тобто це, щоб я кожен подивилася знак зодіаку, але розуміємо, що це буде максимально стисло. А якщо ви хочете розгорнуту відповідь, то більше, то це за особистим розкладом. Або просто одне таке відео, і я вам розповім. Тобто можете написати це в коментарях. Дуже багато зараз відосиків. Це те, що розклад – це, перше за все, війна, тема війни, так. Друге, це у нас і тема йде грошей. Третя тема – це у нас любов. Але знову ж таки, любов до партнера, його думки, почуття, це все таке. І всі ці моменти, коли ми дивимося розклади і просто нашому в житті ми можемо забивати на себе, можемо економити на собі, знаєте, особливо на нашому здоров'ї чи ще якихось там аспектах нашого життя. І зрозуміло, що коли відбуваються вибухи, ми думаємо про нашу безпеку, про наше життя, а не думаємо, як там я люблю себе, як я не люблю себе. Коли ми там хочемо великі гроші, коли ми хочемо успіх, ми можемо просто робити те, що в житті ніколи би не зробили, просто йти по головам, переступати себе, свої принципи, ось, і робити, і, можливо, навіть зашкодити трішечки собі та своєму здоров'ю, тобто це може бути недосипи чи ще щось. Також заради любові, ну, ви самі знаєте, <laughs> які чудеса творить любов, тому у мене таке максимально не... Дивіться, яка мене чашечка, горняточко яке. Я чисто зараз вайб такий от зараз, пум, вам картинка буде, не знаю. Тому я хочу от сьогодні порозмовляти саме, буду дивитися знову ж таки на двох колодах, буду дивитися про любов, саме вашу любов до себе. Як ви себе бачите? У нас тут більше карти. Що це у нас за розчарування? Можливо, вам якийсь тут чоловік або якийсь момент із дитинства вам відіграється дуже, знаєте, можливо, якась одна людина, можливо, це якийсь такий парубок молодесенький, щось вам сказав, і ви це запам'ятали собі, і за цього ви щось можете себе трішечки розчарування якесь у вас. Ну, тут не обов'язково якась дуже не одногодка, тут просто, я кажу вам, парубок. Так, але тут відбулися у вас трансформації, прям такі отак, пам! Так, можливо, от знаєте, Зараз у вас такий доленосний період, де ви зараз змінюєтеся, де ви вирішили, що, ну, все ж таки, знаєте, можливо, у вас тут відбувся якийсь такий доленосний момент, що ви зрозуміли, що ні, все-таки треба любити себе, трішечки приймати себе. Знаєте, я буду переможцем на коні, можливо, тут щось з фінансами пов'язано, те, що ви можете там собі щось купили, або ви зробили там собі якийсь образ, так, якийсь капсулу там собі <laughs> зробили, да, тобто, можливо, тут ви чогось досягли максимального і зараз стали максимально відвертими, максимально вам, тут все ж таки більше матеріальне щось, я вам так скажу, тобто вам стало трішечки байдуже на думку оточуючих, на що вони подумають, ви стали більш тут розкутими, можливо, в одязі. Я ж кажу, що тут щось пов'язано з одягом, тому що у вас почалось, наче ви почали відкриватися, себе відкривати світу в такому плані. Можливо, знаєте, ви от реально, можливо, ви змінили свій образ, тому що, знаєте, тут ви почали наче фізично насолоджуватися собою, своїм тілом, можливо, це знову ж таки спортзал. Тобто тут щось пов'язано з образом, тут пов'язано щось з нашим одягом. В такому плані ви почали прям максимально кайфувати від цього. Це добре, давайте ще подивимося, як ви зараз себе бачите. Ось, знову ж таки, тут, я кажу, тут щось пов'язано дуже багато з фінансами, тут щось дуже сильно пов'язано з грошми. І мені це дуже сильно подобається, тому що, знаєте, от реально змінилися, от реально змінилися. От дійсно, ви вийшли із якихось рамок, які у вас були, ви за цим дуже сильно довго спостерігали, просто думали. Ви, знаєте, пройшли дійсно тут якийсь такий довгий етап вашого життя. Ви, можливо, знаєте, могли спостерігати за іншими людьми і от казати, а от, знаєте, от на ній, може, це гарно виглядає, або от на ній так, от це чудово, знаєте, там підкачені, там, я не знаю, біцепси, трицепси, так, інші різні м'язи, а от на мені якось це ось як просто, ну, не знаю, мені от просто не подобається. І тут у вас відбулися зміни, і ви от дійсно <laughs> вийшли на новий етап. Хоча раніше, хоч і досі, знаєте, ще трошки є якісь такі у вас досі переломні моменти, які вас можуть трішечки зупиняти. Але, знову ж таки, я вам так скажу, тут у вас і грають пристрасті, гормончики у вас бушують, і мені це дуже сильно подобається в тому плані те, що у вас з'явилась така енергія працювати, у вас з'явилася енергія робити, можливо, навіть можете щось це агресивно, знаєте, такими спишками може бути, Тобто, знаєте, десь там побачили, десь там, я не знаю, у друзів, там, я не знаю, це може допомогти вам також і друзі. Тут у вас новий вихід, і цей вихід був максимально, тобто з самого початку він був такий повільний, знаєте, сам собі щось там ішов, а потім просто на агресивному щось таке відбулося, що ви, та все, чому я маю собі там забороняти, чому я там соромлюсь, там, я не знаю, там свого тіла. І знаєте, у вас тут з'явилася ось реальна саме фізична якась така енергетика, тут у вас з'явилася от реально сам собі такий Марс, знаєте, такий от бух, ось. Все ж таки, через якісь комунікації ви досягли ось цієї, можливо, тут друзі, можливо, ну-ка, давайте подивимося, хто це, ну, ще може, так. Знаєте, мені здається, через якусь жінку, от у вас, от, яка теж така вибухова, яскрава, така просто полум'я горяче, як моя ця оранжева футболочка. І ви, знаєте, ну, знаєте, як кажуть, тайна збуджує. Ось, так само в цьому моменті те, що, знаєте, у вас оце дуже максимально щось допомогло розкрити ваш потенціал, і ви такі, ну все, я теж хочу. Давайте подивимося, як ви тоді себе відчуваєте. Як ви себе саме відчуваєте. Чудово, неймовірно. Імператриця. Знаєте, ви от все рівно відчуваєте моментами задоволення вашого бажання. Знаєте, мені здається, тут от вам би ще більше би грошенят, і ви взагалі просто розквітнете. Знаєте, відбулося зараз задоволення бажання, трішечки ви йдете до того етапу, де ви максимально насолоджуєтеся собою, де є максимальне прийняття себе. І знаєте, що я вам скажу? Трішечки ви можете закриватися собі, трішечки можете щось там не договарювати, або навпаки, ви можете, знаєте, ось зараз, в цю мить, я прекрасна, чудова, неймовірна, а наступну секунду, знаєте, або коли вас там, я не знаю, дуже погано себе відчуваєте, все, я не гарна, не приваблива. Тобто, знаєте, з однієї сторони, ну от знову ж таки, так, те, що у вас наче якісь тут відбуваються оці зміни, отут знову ж таки матеріальні аспекти для вас дуже важливі. Я не кажу, що гроші не важливі в нашому світі, гроші дуже якраз важливі. Тобто, знаєте, у вас тут такий стан, що вам потрібно більше грошей задля того, щоб ви могли, знаєте, тут таке більше іде у мене як здоров'я саме пропрацювати, якісь такі от аспекти, і тоді ви будете себе відчувати добре. Тут пов'язано трішечки відчуття робити більше грошей і максимально зробити те, що хочете. А зараз, знаєте, от знову ж таки, як я казала, перепади настрою, мені це не дуже сильно подобається. Ось. І, знаєте, ви, можливо, знову ж таки, зараз добре, зараз не добре. От у мене зараз виникла якась така ідея, все, вона чудова, вона неймовірна, я так роблю, воно все виходить, круто. Якщо щось у вас там не вийде, все, ми вже можемо навіть себе якось чуть ли там не катувати.
Ось, тому не потрібно так робити, так, розумієте? Давайте подивимося, як ви хочете. Як ви хочете, щоб вас бачили оточуючі. Тому що як ви себе бачите, ми зрозуміли. А як ви хочете, щоб вас інші люди бачили? Опа. Розумним, інтелектним, або інтелектним, або інтелектуальною, так? Щоб, знаєте, вас трішечки як підносили, наче вверх. Отак от, щоб ви, от реально на вас можна покластися, те, що ви та людина, на яка от просто, от, знаєте, виділяється з цих всіх сірих мас. Інші люди підібрати якісь слова, щоб просто описати вас, на які ви чудові, неймовірні. Ось, ви хочете трішечки, знаєте, щоб про вас, наче як дізнався весь світ. І, знаєте, от підсвідомо ви ще думаєте, знаєте, чи вам потрібно це, ну, не знаю, можна і там і нормальне ставлення, але все рівно це ваші ці такі, знаєте, підсвідомі бажання, щоб, от, знаєте, от ви могли настільки бути такими, знаєте, лідерами, щоб ви отак от по щелчку люди виконували ваші бажання, ваші примхи. І, ну, так, от, знаєте, можливо, я хочу там зараз кудись полетіти, все, ми летимо. Ви хочете, щоб ви отак от щось емоційно сказали? Я зараз хочу в Таїланд. Поїдемо в Таїланд. Зараз. Ну, тобто ви хочете щось, якщо ви сказали щось емоційно, знову ж таки, да, це ваші фантазії, якісь такі ілюзії. Бо ви також хочете, щоб вас люди бачили, що ви захотіли, ви зробили. І зараз ви в очах людей, так? Що у нас? Такі все рівно, знаєте, люди, які ставлять цілі, досягають їх, як там не було би тяжко. А люди грошові, також, що там все рівно, якби вони там не скривали, але ви надійні, практичні, на які можна покластися, але все рівно ви закриті люди, які не допускають до себе, потрібен час, можливо, знаєте, у вас зараз такий трішечки не те, що болісний момент, а от люди бачать, наче от вам щось зараз, ви за чимось сумуєте, в такому плані, який ви ще знаєте. І от деяких, можливо, розмов ви бігаєте, або від деяких людей, ви знаєте, наче люди тягнуться до вас, але ви закриті самі по собі, і вони думають, що це таке скривають, але знову ж таки бачать, що все рівно у вас є можливості, у вас є потенціал в майбутньому. І людям приємно з вами спілкуватися, знаєте, можливо, ви як винагорода з вами спілкуватися. Який ваш погляд має бути на саму себе, так, або на самого себе? Знову ж таки, не от булінгуємо себе, тому що тут булінг у вас на такому максимальному рівні, який у вас ще должен бути погляд на себе.
Хочу ще дві. Так, знову ж таки, бачите, випало ще дві тут верховні жриці. Про що я можу вам тут сказати? Про те, що максимально у вас є, наче я цього і хочу досягти. Але якось страшно, але якось зараз не час, але може трошечки зупинюся. Не на часі. Як це не на часі? Завжди на часі. Знаєте, наче ви тут самі себе тормозите. Тобто ви можете вийти з цієї ситуації, але вам так легше, тому що ви з тим самим трішечки собою так маніпулюєте таким чином. Ти що, ні, ну я зараз просто не хочу. Ну так, знаєте, а чому ми потім жаліємося? Тобто ви можете досягати своїх цілей. Тобто, повірте, у вас є оце прагнення, у вас є прагнення до лідерства, у вас є прагнення просто робити, розвиватися, але от, ну зараз я не можу, у мене зараз робота, у мене зараз навчання, у мене зараз немає навчання, у мене зараз немає роботи, чи ще щось ви думаєте, наче. Тобто, знаєте, у вас є ось таке бажання розкритися ще більше, тобто це, знаєте, тільки початок вашого життя, і ви хочете ще більше розкритися, але в той же ж момент, ну, хай хтось зробить за мене це. Я буду такою послушною хлопчиком або послушною буду дівчинкою, розумієте? А хай за мене це все зробить, там, я не знаю, почнуться у мене стосунки, почнеться новий етап життя у мене, і тоді, чи в наступному році, я там, не знаю, тут два рази то також світ випав, знову ж таки, так? Тобто, і я не знаю, там подорож якусь там чи ще щось, і для мене тоді це все відкриється, виконається якась тоді моя ціль, от зараз мені треба, щоб виконалася в мене якась ціль, і тоді я буду працювати далі. Ну це не так працює, розумієте? І от ви хочете, наче от ще якісь люди вам допомагали в ваших оцих маніпуляціях. Наче ви зараз оце тут так трішечки пониєте, так? Вибачте, що так грубо, грубо кажу, але от вам наче хочеться цього, щоб люди інші за вами так трішечки потягнулися, трішечки, знаєте, такі, от знову ж таки, тут навіть, може, з сім'єю пов'язано, знаєте, в такому плані маніпуляції, щоб вас трішечки вислухали, вас трішечки от сказали, та нічого тут страшного, ти молодець. Ви самі маєте знати, що ви молодці, розумієте? Без Петі, Васі, Толі. Тому що коли ви не отримаєте оці, знаєте, коли вам скажуть, да, ти чудово виглядаєш, то ви будете, знаєте, закомплексовані, ви будете рити собі яму. Тому що зараз я скажу, які ви гарні, чудові, неймовірні, і ви, знаєте, отак от просто плечі розправите, будете з піднятою гордою головою йти. А коли я промовчу, я кажу, що зараз я, але ви, ну, тобто це може будь-яка людина. Все, вам не сказали, що ви сьогодні чудова, хоча ви там сьогодні чудово, неймовірно виглядаєте, то все, і ви вже отак от, у вас вже якісь бзіки. Розумієте? Вибачте, що я так агресивно кажу, але оця сухість від інших людей, Вона зжирає вашу самооцінку. А, тобто ти нічого не сказала, що я чудово виглядаю, мені сьогодні було мало похвали. Ну так, я себе добре почуваю, але я хочу. Я розумію, що це дуже приємно, коли інші люди кажуть, які ви чудові. Але ви маєте знати і самі без цих і інших людей, що ви чудові. Жах. Тому що, знову ж таки, знаєте, ми в любові дуже сильні. Я там, ну, коротше, ви знаєте, те, що в любові заради іншого партнера ви будете його приймати таким, яким ви хочете, ви будете там його любити, цілувати, ви будете його просто призносити до небес, а самі. І питання заключається в тому, як ви маєте себе бачити, це те, що в любові ви маєте бачити себе в прийнятті гармонії в будь-якому стані, в будь-яку мить, навіть якщо ви не отримаєте із зовнішніх факторів якісь компліменти чи ще щось. Ви маєте це любити всередині. Я знаю, що полюбити себе – це не один день там потрібен, це потрібен цілий процес. Але починайте з кожного дня, покроково. Порада. Імператор і імператриця. Чудово. Має виникнути якась така ціль, у вас має виникнути якась така ідея, із-за чого ви почнете максимально любити і приймати себе, чи там не поклонятися, зробити із себе ідола, так скажімо, для самого себе, що ви маєте любити кожну частинку, частичку свого тіла, свого внутрішнього я. Тобто, знаєте, і це має бути настільки до дрібниць. Тобто, наприклад, так, як у мене раніше, я не приймала свій знак зодіаку, те, що я риба, те, що у мене там, я не знаю, 22-й аркан, так, у мене день народження, так, 22 лютого. І я ці наче не сприймала. А потім, коли я почала розуміти, так, наприклад, що у рибах, тобто це всі у нас, так, знаки зодіаки, тут є <laughs> по частиночках, по кусочках рибах, 22-й аркан, так, тобто це, так скажімо, нульовий аркан, який охоплює якраз оці всі аркани є частинки. І знаєте, і у мене появилося ще більше любові, ще більше прийняття, тобто, знаєте, тобто ви маєте знайти якийсь, зберегти те, що ви зараз маєте, нирнути туди і зрозуміти те, що все відбувається в нашому житті так, як треба. Ми такі, які ми маємо бути. Тобто, знаєте, такий ніс, такі груди, такі живіт, такі сідниці, тощо, волоси. Тобто, і ми маємо щось знайти позитивне в цьому. Те, що ви тоді притягнете тих людей, які також будуть цінити, поважати вас, любити навіть ваші там невдосконаленості, ваші якісь комплекси. Якісь люди просто мріють, бажають бути з вами. Але далі, так наподалі, коли ви ще більше приймете себе, То у людей це просто, ну от вона мріє, я хочу бути як вона, я хочу бути як він. В будь-яких аспектах, тобто це може бути як і зовнішність, це може бути і фінанси, це може бути якісь там ідеї, те, що ви реалізовуєте так у своє життя. Ось, тому сьогодні було таке дуже сильно емоційне відео, спонтанне відео, але я сподіваюся, <laughs> воно хоч трішечки вам допомогло. Це відео, знову ж таки, побачить тому, кому це дійсно зараз потрібно почути. Любіть себе, приймайте себе і до нових зустрічей!